Будьмо уважні. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І з'явився їм Мойсей та Ілля, і з ними розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Якщо хочеш, зроблю тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши ж це, учні впали лицем до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Встаньте, не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне із мертвих. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Дорогі браті і сестри, сьогодні наново переживаємо свято Преображення Господнього. І знову церква нас запрошує, щоб пуститися на цю гору, гору Тавор, щоб піднятися з апостолами. Хто вже був на святій землі, то також однією з тих місць, де ми відвідуємо християни, то також є ця гора. Я пригадую, коли ми були з парафіянами, то там такий гарний є, величавий такий, величава така церква. Але оскільки ми там не домовилися, то нам службу Божу відвели в такому скромному, такому черетом, тако накритому приміщенні, знаєте, там, де вся така оздоба, вся така краса. А нам показали, бо то, коли багато є груп, то є різні такі місця, де там на горі можна собі помолитися. Ну і перше враження таке було: о, ми не помолимося, знаєте, в тій головній церкві, то все. Ну і коли ми зайшли в такий той шалаш, такий накритий тим очеретом, і коли сонце так просвічується, твій фелон робиться в такі цяточки, то світлі, то темні. І коли ми почали молитися службу Божу, і вже служба закінчилась, я робив собі благодарення, і знаєте, тут тебе якось так, знаєте, так піднесло на тій горі. Хоч чекалося так скоріше того піднесення, якогось такого переживання, Аж у тій такій простоті, у тому шалаші, ти так відчув ту, ту Божу присутність. Також ми нараз, коли ми зустрічаємося з Господом Богом, бо гора – це є, що є таке місце. Ті люди вірили, що якщо ми на гору піднімемося, ми будемо ближче до Господа Бога. То як летів папа один, я не знаю зараз хто, то його питалися, чому він ну, не бере якогось вина чи щось. А він каже, а на якій ми висоті летимо? Ну каже, ну так приблизно вісім тисяч кілометрів. Не можна, бо ми близько начальства. Так само нараз ми, якщо ми є в церкві, то не можна, а якщо ми десь в комусь іншому місці, то вже, знаєте, можна. І це оце таке почуття, а насправді Господь є всюди, де ми би не були. Особливий спосіб то є таким духовним тавором, то є Свята Церква. То особливий спосіб, але нараз є така ситуація, і, і пандемія була, ми побачили, що не можна було прийти до церкви. І ми дивилися онлайн і розуміли, що то не то. Але виявляється, що то найціннішим це все одно була молитва. Молитва, де людина заносила свої прохання, і бачимо, сьогодні Христос заносить свої прохання, і тут у цій молитві є об'явлення Боже. Бог об'являється і починає обличчя Ісуса Христа мінятися, що та слава, яка нас чекає в небі, та тіло наше одухотворене, яке воно зміниться, переміниться, і так само та одежа, якою стане у Царстві Божому. І тут є, являються два важливі чоловіки, бо нараз люди себе питають, а є то воскресіння з мертвих, чи немає того воскресіння мертвих, чи є те вічне життя, чи нема того життя вічного. І багато тих таких, знаєте, самооправдань, що життя закінчується тільки тут. І сьогодні Євангелія питає, а звідки взявся Мойсей та Ілля? З якого світу вони прийшли? І виявляється, що є той світ вічний, і вони в цей світ зараз об'являються і розмовляють з Христом, які страсті, смерть, і яка цю ціну, яку він заплатить, щоб відкрити людство, власне, цю дорогу до вічного життя. І своїми стражданнями, своєю смертю, своїм воскресінням і відкриються ці двері до Царства Божого. І це є сьогоднішнє свято, має нас скріпити на тій дорозі, бо ми нараз сьогодні приходимо до Господа Бога на цю гору Тавор, до Святої Церкви, зовсім, знаєте, не з оптимістичними думками і з багатьма такими речами, які нас турбують. І нараз ми можемо здивуватися, що Господь нам каже, то так має статися. Щоб наш народ міг воскреснути, він мусить долати оті всі терпіння. І що цікаво, найважливіші слова, коли ще говорив цей Петро, бо він переживає, в нашому житті є таке дуже цікаво, коли ми переживаємо з Богом зустріч, ми можемо переживати таке велике духовне піднесення. Але коли ми відчуємо глибоку Божу присутність, моментально може у нас з'явитися страх. Чому? Тому що Господь такий святий, такий якби далекий від нас, а ми такі грішні, такі немічні, такі недосконалі, і це може людину лякати. І тому навіть апостоли лякаються, вони потім бачать тільки Ісуса Христа, тут того присутнього. Але що робиться з тою хмарою? Хмара у Старому Завіті то також показувала Божу присутність. Через хмару люди з єгипетської неволі, через ту пустелю, хмара була тим провідником, де провадила ізраїльський народ. І тепер Господь являється, Отець Небесний, і дає вказівки ті самі, що були в Йордані. І пам'ятаємо, що в Йордані Христос входить у ті течії йорданської води, щоб взяти гріх цілого людства. А зараз Він цей гріх, я не знаю, як тут це нам пояснити, то, напевно, теперішньою мовою треба пояснювати, що ми коли набрали багато кредитів і не знаємо, як з тих кредитів вилізти, а Христос своїм життям відшкодовує ті всі кредити, робить нас вільними, вільними до Божого Царства. І це для нас нараз то якось так тяжко це все зрозуміти. І у цих словах, це мій син улюблений, його слухайте, то коли ми побачимо Ісуса Христа розп'ятого на Голгофі, чи тоді Отець буде проявляти свою любов до свого Сина? Та буде, дорогі браті і сестри, бо Ісусові Христові дало силу ці всі страждання перенести, це виключно любов Отця до, до Сина. І Син цю любов проявляє до, до свого батька, і тоді цією любов'ю вони тоді вилиють цю любов на все людство. І це станеться через хрест. Там буде, тут дуже гарно показано Мела Гібсона той фільм «Страсті Христові», де Христос помирає, і тепер звершується ця обітниця, що відкривається небо, і Отець мав би якби людство покарати за смерть свого Сина. А він зсилає така капля, паде милосердя, і починається милосердя зливатися. І воно сьогодні виливається на нас. Завдяки цьому шляху, який Христос прокладає, то є і Божественна літургія, є свята сповідальниця, де ми можемо користати і приносити, власне, свій гріх, щоб Господь вилив милосердя на наші душі, щоб ми брали участь у Божому житті. І так потихеньки, крок за кроком ми перемінюємося. Ми споживаємо Євхаристію на життя вічне. Чим ми можемо віддячитися Господеві? Знаєте, що ми можемо зробити? Та, власне, дорогі браті і сестри, якщо любов проявляється до нас, то виключно віддячитися ми можемо тільки любов'ю. І ми нараз чуємося, як ті малі діти, знаєте, ну що діти малі можуть віддячитися своїм батькам тою любов'ю, яку вони нам проявляють. Та виявляється, що батькам достатньо, щоб дитина прийшла, обняла батьків, поцьомала, подякувала. І цього батькам ось так. Не треба батькам більше якихось таких речей. Так само, але дитина мусить присвятити час. Чому нараз батьки сердяться дуже сильно на дітей, що вони сидять у тих телефонах? Бо ту любов вони мали би проявити вам, дорогі батьки. А вони проявляють, і ми сердимося. І також не раз Господь теж гнівається, що той час святий, який би ми мали проявити Господу Богу, оцю літургію, оцю молитву, оцю сповідь і в ці всі такі наші духовні практики Господу Богу. І виявляється, що для Господа Бога найцінніше – це наш час, наша увага присвятити. І тоді ми відчуваємо сенс цього переображення, сенс цього свята духовного, де ми наново, ідучи цією дорогою життєвою дуже непростою, ми відчуваємо краплинку цього переображення нашої душі. Так ось сьогодні ми маємо звичай такий, що ми приносимо благословити плоди. І ми хочемо там всякі такі теорії повидумувати, тому нараз ми чуємо, що то сьогодні яблучний спас. Та, дорогі браті і сестри, немає такого свята. Господь переображується і показує, яка наша природа буде в вічному житті. І, а плоди, то це є праця наших рук, де ми приходимо, дякуємо за ті плоди, просимо Бога благословення на споживання і ділимося. Чи так само буде на Успіння, де ми збираємо трави, які дає нам природа. Тобто Господь через природу дає це зілля, вони також мають цілющі властивості, але коли вони стають на перше місце, вони відсувають найважливіші справи. І, очевидно, хтось, одна бабуся мала собі таку теорію, що оте яблуко, яке було зірвалося в раю, то якраз воно було таке, знаєте, що треба його зараз посвятити, щоб можна його було споживати. Та, та то вигадки, вигадки і багато таких вигадок. Але ці наші плоди, ми дякуємо Господу Богу і так само дякуємо один за одного, що ми є, що ми могли сьогодні прийти на цю божественну літургію. І не тільки це переображення сьогодні, кожна неділя, коли ми беремо участь у сповідальниці, коли ми беремо участь в Євхаристії, це ми переживаємо кожної неділі мале переображення. Чи так само кожного дня, коли ми нараз на будні собі заходимо на службу Божу. Це теж така невеличка, маленька подія нашого переображення. Я нараз жартую, що сьогодні також є свято вегетаріанців, знаєте, що приносять кошики посвятити, то жартуючи так, ось, бо це є наші плоди, людина складається з тіла і душі. І як тіло потребує поживи, але так само і душа потребує також тої божественної поживи. Тому не дивно, що Христос стається поживою для нас через Пресвяту Євхаристію. А щоб її споживати, щоб її гідно споживати, приймати до свого серця, дорогі браті і сестри, дуже важливо сповідатися, часто сповідатися. Тому, коли будемо переживати ті трудні моменти, виходьмо на цю гору переображення, чи то в особистій молитві, чи то в божественній літургії, чи то в святих таїнствах. І терпеливо чекаємо, поки Господь буде перемінювати всі наші ті журби, всі наші ті розчарування, всі наші також і надії, бо ми заносимо Господу Богу завжди свої сподівання, щоб дойти до цього Царства Божого, яке Він приготував через свого улюбленого Сина. А цей улюблений Син і ділиться і сьогодні своєю любов'ю і Божою любов'ю з усіма нами. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!